Коли монстри обсіли з усіх боків, коли рани болять, набої закінчуються, а тут іще й комп заглючив. Ми не втрачаємо надію. Ми беремо волю в кулак і долаємо навіть найскладніші труднощі. Саме тому ми непереможні, адже ми справжні ігронавти. Поїхали! Сьогодні у програмі Бог війни змінює прописку.
Легендарний Кратос переїхав до Скандинавії і втратив свої клініки хаосу. Зате здобув там дещо набагато цінніше.
Не пропусти подробиці довгоочікуваного God of War чотири. Чим гірший комп, тим крутіша гра.
Когда мощности не позволяли делать какие-то реально крутые вещи, разработчикам приходилось выкручиваться.
Дізнайся у фокусі, як слабкі П К рухали вперед ігрову індустрію. Які технології дозволять упіймати привидів?
Поки що ця технологія є лише в одному кінотеатрі столиці і ще у трьох містах України.
Не пропусти ексклюзив з прем'єри нових мисливців за привидами. Довідайся, чим займаються герої ігор, поки ти відійшов від екрану у п'ятірці ігронавта. Але спершу рубрика «Дайджест». Сили небесні створили світ за сім днів. Рівно стільки ж знадобилося Нінтендо, щоб заразити цей світ геймерською лихоманкою. А винна у всьому гра Pokemon Go. Так, зараз тільки лінивий не ловить мультяшних звіряток за допомогою свого смартфону. А кандидати у президенти С Ш А Гіларі Клінтон та Дональд Трамп використовують Pokemon Go, щоб тролити один одного. Та окрім веселощів, гра створює деякі проблеми. У пошуках покемонів гравці знаходять секретні військові бази чи навіть власну смерть. Так, двоє мешканців Сан-Дієго, намагаючись спіймати рідкісного покемона, зірвалися зі скелі заввишки двадцять сім метрів. На щастя, обидва залишилися живими. Тож, щоб такого більше не повторювалося, завзятий програміст Ахмед Іль Мутава виклав на веб-сервісі GitHub інструкцію, як взломати Pokemon Go. Таким чином, кожен зможе перевірити місце знаходження усіх мультяшних звіряток у межах заданих координат і знатиме, куди варто ходити за покемонами, а куди ні. До речі, про ходьбу наша наступна новина.
Туфлі на високих підборах, черевики чи капці – ніщо не може зрівнятися по зручності із парою стильних кросівок. Взув і забув. Саме про це подумали інженери з Amber Lab, які роками не могли навчити роботів ходити як звичайні люди. Металеві істоти постійно рухалися як відро із цвяхами, аж поки вчені не здійснили справжній прорив. Вони взули роботів у кросівки і вуаля! Легка і невимушена хода, як то кажуть, на лице. Щоправда, вони ще й стопу зробили не пласкою, а схожою на людську. Але без крутих шузів це би не спрацювало. Тож з нетерпінням чекаємо, поки розробники Transformers Devastation чи того ж Titanfall почнуть взувати своїх роботів у спортивне взуття. А от герої наступної новини про роботів більше навіть нічого чути не хочуть. Сполучені Штати Америки, штат Нью-Джерсі, містечко Лонг-Бранч. Тут сімдесят два роки поспіль процвітала піцерія Фредіс. Фірмову італійську страву можна було скуштувати як у самому ресторані, так і замовити доставку. Але все змінив техасець Скотт Коутон. Він створив жахастик «П'ять ночей у Фредді». Там ти був нічним охоронцем піцерії Фредіс, яка славиться не тільки їжею, а й аніматрониками, механічними тваринами, що будь-кого доведуть до гикачки. Гра створила такий фурор, що справжня піцерія Фредіс тепер не може нормально працювати.
Вони, дідько, дзвонять і дзвонять і постійно питають, чи є у нас аніматроніки. Які нафіг аніматроніки? Ви мені лінію займаєте, а там, між іншим, хтось хоче замовити нашу піцу.
За словами менеджера, їм доводиться приймати по двісті дзвінків на день із питанням щодо аніматроніків. Ось так одна маленька гра здатна вплинути на багаторічний бізнес. А от на що здатні ігри, які нещодавно вийшли, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».